Зараз в нашій країні дуже важкі часи. Країна-агресор хоче позбавити нас нашої свободи, але ми не здаємося і мужньо відстоїмо свої кордони. Щоб нашкодити нам і підірвати наш бойовий дух, вона обстрілює наші електростанції. Через це в нас вимикають електроенергію, але ж є купа варіантів, як здобути електроенергію. І сьогодні ми поговоримо про міні-ГЕС і як її збудувати. Джерелами електроенергії для малої ГЕС можуть бути річки або струмки, перепади висот на озерних водоскидах, водостоки технічного призначення. З чого почати будування міні-ГЕС? Будування починаємо з вимірювання швидкісних показників течії річок. Це робиться так. Затичаємо вгору за течією відстань в десять метрів, взяти в руки секундомір, кинути тріску в воду і засікти час, за яке вона пройде відміряну дистанцію. В кінцевому підсумку, якщо десять метрів розділити на кількість витрачених секунд, вийде швидкість річки в метрах за секунду. Немає сенсу споруджувати міні-ГЕС в місцях, в яких швидкість потоку не перевищує одного метра за секунду. Як побудувати міні-гідроелектростанцію? Найпростішу гідроелектростанцію можна швидко спорудити зі звичайного велосипедного колеса і динаміка для велофар. З оцинкового заліза або нетовстого листового алюмінія треба заготовити кілька лопатей довжиною рівній радіусу велосипедного колеса і шириною три-чотири сантиметри. Встановлюємо лопаті між спицями колеса, загнувши для кріплення край лопаті навколо спиць. Лопаті повинні бути виставлені рівномірно зі збереженням однакових кутів між ними. Занурюємо колесо з лопатями в швидку річку на глибину від третини до половини діаметра колеса. Виробленої електроенергії буде досить, наприклад, для освітлення палатки і зарядки гаджетів. Переваги міні-ГЕС. По-перше, в процесі побудови міні-гідроелектростанцій і в період її використання відсутнє будь-яке порушення природнього ландшафту. По-друге, установка міні-ГЕС не погіршує якість води. Вона зберігає свої природні властивості. Погодні умови не впливають на експлуатацію електростанції. По-третє, повністю відсутні проблеми, які спостерігаються у великій енергетиці – будівництво дорогих споруд або затоплення місцевості. І, звичайно, це вихід для людей, які зараз відрізані від цивілізації, в окупації, в зоні бойових дій. Ми незламні, віримо в перемогу, перемагаємо кожен на своєму фронті.